Чи є в Києві укриття проти балістичних ракет? Це питання. Я думаю, що, мабуть, в кращому випадку це наші станції метро. Все інше, якщо балістична ракета потрапить в відповідну будівлю, думаю, не витримає. У нас немає таких укриттів. Я не впевнений, чи десь в світі є достатньо укриттів для містян від балістичних ракет. А, тому а, це дуже важливо розуміти, щоб ми не полювали на відьом. А, більшість укриттів, які є, це протиуламкові укриття. Тобто ми розраховуємо і дякуємо нашому П П О, що воно збиває відповідні ракети, і балістичні в тому числі, але є далі уламки. І, на жаль, ця трагедія, яка сталася в Деснянському районі, є якраз оцим, цією історією. Тобто була збита ракета, балістична ракета, але уламки заподіяли і, а, на жаль, трагедії загиблі, загиблі люди, і а, ушкодженню майну. Тому чи достатньо у нас е, протиуламкових укриттів? А, теж дуже спірне питання. Чи хтось робив відповідні дослідження, яка кількість укриттів потрібна для трьохмільйонного міста офіційно, а неофіційно чотири з половиною мільйона міста? Сумніваюсь. Чому такого не робили? Да ні в кого не було досвіду війни е, з таким застосуванням кількості ракет, яке застосовується в сучасній війні проти України.